Формула-1 вкотре демонструє свою репутацію найінноваційнішого виду спорту у світі і відкрито виходить з амбітними планами на наступне десятиліття. Вже зараз у боксах та на рівні FIA тривають обговорення потенційного впровадження водневої технології як основи нової епохи чемпіонату. Водночас топ-менеджмент категорії реагує на цю ідею вкрай обережно, не дозволяючи фанатам і аналітикам загнавати себе у пастку надмірного оптимізму. У великому інтерв'ю The Race CEO Формули 1 Стефано Доменікалі поставив чіткі орієнтири. Водень дійсно може бути рішенням, але навіть у горизонті найближчого десятиліття це просто не виглядає реалістичним. Зараз ще занадто рано про таке говорити. Формула-1 уже багато років прагне стати лідером у впровадженні екологічних технологій. Цю філософію останніми роками підсилюють і все жорсткіші вимоги щодо зниження вуглецевих викидів у всіх чемпіонатах світу. У самій F1 до 2030 року мають намір досягти повної вуглецевої нейтральності. Однак революційний перехід на водень – це не лише гучний слоган про чисте майбутнє, а й колосальний технічний виклик, який вимагає часу, ресурсів і відповідей на головне питання – безпека. Доменікалі чесно визнає: ми не можемо забувати, що залишаємось світом автоспорту, а не громадського транспорту. Саме тут ховається головна інтрига. Використання водню у перегонах наразі пов'язане з занадто великою кількістю невирішених технологічних і безпекових питань. Пряма цитата CEO. Водень і надалі залишається у нашому фокусі. Проте зараз ця технологія ще надто складна і створює занадто високі ризики, якщо застосовувати її у нашій динаміці. Сьогодні це поки що не готовий для траси варіант. У паддоку й FIA постійно наголошують, що головні інженерні сили сфокусовані на розробці гібридних технологій та синтетичних видів пального, які вже реалізовані або розгортаються у підготовці революційного регламенту 2026. На думку Доменікалі, саме ці напрямки наразі є найбільш реалістичними і дозволять Формулі 1 стати прикладом технології Zero Emission у майбутньому, але через еволюцію гібридних і біопаливних установок, а не водневих експериментів. Сім'я F1 визначила: ми будемо рухатися в бік високотехнологічних рішень, але без компромісів із безпекою пілотів та глядачів. Водночас компанії-виробники не втрачають інтересу до випробувань водневих технологій, аналізуючи варіанти впровадження паливних елементів на прототипах, які тестуються поза межами гоночних вихідних.
Щоб отримати зелений сигнал, доведеться пройти довгу серію випробувань, які доведуть, що ризики вибухів чи непередбаченої поведінки установки зведені до мінімуму. Доменікалі повторює: поки не буде чітких відповідей щодо безпеки і витривалості, говорити про гонки на водні зарано. Технічні експерти відзначають іще й складності з інфраструктурою. Акумуляція, транспортування і заправка водню у гоночних умовах вимагає капітальних змін на автодромах за рівнем складності, співмірних із появою електроформули. Панорама поки що концептуальна. Технологія лишається у полі зору стратегічного планування, але всі бюлетені категоричні. Її запуск можливий лише за умови абсолютної впевненості у відсутності небезпеки для пілота, команди, глядачів і всієї структури паддока. На тлі цього дискурсу багато гонщиків висловлюють сподівання, що Формула-1 не втратить своєї унікальності на догоду лише екологічному іміджу і зможе знайти компроміс між старою мрійливою силою моторів і трендом на зелену революцію. Реальні зміни почнуться не раніше другої половини 2030-х. І на перестановки у виробництві моторів, зокрема з переходом на водень, доведеться чекати ще не одне покоління регламентів. То чи стане Формула-1 першою з елітних серій, яка зможе перетворити фантазію про водень у реальність? Як ви оцінюєте майбутнє чемпіонату? Чи є шанс зняти всі технічні бар'єри та побачити на трасах прототипи з нульовими викидами? Чи збережемо ми справжню динаміку, швидкість і характер, що робить F1 культовою? Поділіться своєю думкою у коментарях та підписуйтеся на канал, адже на вас чекають тільки топ-новини та аналітика про майбутнє автоспорту.